Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок. Сьогодні вирішив розвідати своє старе нове місце. Я не був тут уже, мабуть, років два. Не пам'ятаю, чи був в минулому році, а от в позаминулому я на цьому місці точно був, рибалив, і тут ловляться такі, знаєте, невеличкі, але гарні жирненькі карасики. Подивимося, що буде в цьому році. Я вже заліз у воду. Добре, що взяв забродні чоботи, тому що тут давно, мабуть, ніхто не рибалив, все позаростало. Вирізав рогачики, поставив їх отам, облаштував собі місцинку. І зараз, як зазвичай, перед роботою десь три годинки спробуємо порибалити і, можливо, навіть щось впіймаємо. Місце це, друзі, знаходиться так далеченько від цивілізації. Йти треба лісом, мабуть, хвилин двадцять, поки дійшов, мене чуть не з'їли комарі. І всього обліпило павутиння. Тут, мабуть, не ходив уже, не знаю, скільки людей не ходило давно. Все так позаростало, але то таке, дрібниці. Щоб не тягти все, друзі, туди у воду, бо там навіть ніде все це діло поставити. Зараз замішаємо прикормку. Сьогодні в мене, що це в мене, залишки універсал конопля від Інтеркріль. Ну, тут було десь півпачки, мабуть, з минулої рибалки залишилось. І також, друзі, залишки, це креветка від Інтеркріль. Такий собі активатор кльову. Ну, так, тут на один раз. Все. Нічого не залишилось. Мусор забираємо обов'язково з собою. Також у мене сьогодні з наживки лише черв'яки. І ще я зварив перловку. Пам'ятаю, що тут карасик полюбляє перловочку. Ми зараз трошки собі відберемо на гачок наживляти коробочку. Я думаю, що цього мені буде достатньо. А решту висипемо в прикормку. І також будемо перловочкою ще і дозагодовуватися.
Так, мусор забираємо. Оце. Зараз там на місці замішаємо прикормочку. Комарів просто сила селена. Не знаєш, куди від них подітися. Не спасають ніякі ні пшикалки, друзі, ні мазалки, нічого. Так, ось так я поставив рогачі. Не знаю. Можливо, прийдеться ще їх трошки якось переставляти, але поки що, поки що так. Так, давайте швиденько замішаємо прикормку. Нехай вона настаюється. Ну, як зазвичай, для сьогоднішньої риболовлі дві п'ятиметрові карбонові удочки з катушками для дальнього закиду. Основна жилка нуль двадцять два. На повідках жилка нуль чотирнадцять. Повідків у мене, друзі, на удочках два. І з різними гачками. Один менший, один більший, і повідки різної довжини. Один коротший, один трошечки довший. Це все, друзі, для того, щоб ставити різну наживку. У нас сьогодні черв'яки і перловка. Також поставимо ось такі поплавки, які багатьом сподобалися. І не знаю, десь, мабуть, чоловік десять підписників питали, де я замовляв такі поплавці. Друзі, посилання на поплавці буде під відео. Я сам там замовляв через Facebook. Мабуть, замовляв їх <clears throat> ще в тому році, але вони там, бачив, є досі. Я вже проміряв глибину. По глибині тут близько двох метрів. Я не пам'ятаю, щоб ті роки було тут так глибоко. Можливо, я вже просто забувся. Але здається, що було трошки мілкіше. Так, на один гачок одягаємо черв'ячки, на інший гачок одягнемо перловку. Перловки я одягаю десь три-чотири штучки. Забиваю весь гачок, якась дрібна перловка. Чотири штуки получається, ось так. Так, і закидаємо першу удочку ось сюди. Ось так. Ну і зараз так само швиденько закинемо іншу.
Так, ну що, прикормочка готова. Така, як повинна бути. Зараз трошки підгодуємося. Люблю рибалити, друзі, в таких лататтях, віконечках. Аби ще рибка клювала, і буде зовсім все чудово. Частину прикормки викидаємо зараз, а трошки залишимо і докидаємо десь через годинку. Ух ти ж, йокарний балет, друзі, перша покльовочка. Нічого собі лапать. Нічого собі. Ну таки десь грам вісімсот, друзі. Ну це лапать. Неочікувано. Хо-хо-хо. Якщо і надалі такі будуть клювати, ви що, ви не уявляєте, що це буде за риболовля. Ну це кабанчик. Я трошки аж зазівався. Побачив вже, як поплавок лежав. Не очікував, що він так швидко. Пройшло, мабуть, хвилин, не знаю, десять після того, як я підкормився, підгодував. І такий карасяка. До речі, взяв, взяв на черв'яка. Зараз ми йому швиденько ще сюди докинемо декілька штучок. Можливо, там він не один був. Ну, це так лапать. Я навіть думав, що там десь такий, знаєте, під кіло.
Куда ж ти так попер, друзі? Дивіться, откуда, аж куда. І ще один такий самий. Оце, оце сьогодні риболовля, дивіться. Другий карась і другий такий самий величезний лапоть. Вон, дивіться, один там кабан і ще один. Оце риболовля. Навіть я сьогодні такої не очікував, чесно кажучи. В минулі роки таких здорових карасів тут не ловив я. Попадаються, звісно, інколи, але так, щоб два і підряд, такого ще й не було. Це він чи виріс, чи з річки зайшов сюди, незрозуміло. Але карасі знатні. Ох, і карасяки тут, друзі, дивіться, третій. Ще один. Такий самісінький лапоть. Оце карасяки. Блін, я взагалі не очікував, що буде така риболовля. Три таких монстра. До речі, перловку ну зовсім не хоче. Дивіться, як наживив, так і висить. Навіть не торкає. Тільки черв'яка. Причому такий гарний пучок, як завжди, як я люблю наживляти, так знаєте, три-чотири черв'яка. Тільки живеньких, щоб
Черв'яки в мене і схудалі, такі вже невеличкі стали, що їх і розривати не потрібно. Можна цілими одягати. Самі такі класні. Ну, дивіться, який жмуток. Ось такий йому подобається. О, оце даже не карась. Лящ. Нічого собі. Друзі, дивіться, який лящ. Такий десь докілушний, мабуть, на черв'яка. Лящик. Ось дивлюся, у мене другого поплавка немає. Затягло десь. І що у нас там? Угу. Що у нас там? Черепаха, мабуть. Чи карась? Щука, блін. Дивіться, друзі. Тут взагалі щука клюнула. Дрібнесенька, але щучка. І ковтнула гачок. Ух ти ж. Дивіться, аж куди ковтнула. Ти мені оце на біса ти мені клюнула, га? Як тебе? Як тебе освободить оце? Так. Оп. Все. Випало. Гачочок випав, друзі. А ух ти ж, ти яка кусюча. Біжи. Давай. Рости. Ну.
Все, втекла. Так. А що у нас тут? Треба ж черв'ячків надіти. Ну, кабани сьогодні клюють, друзі. Дивіться, який ще один. Один в один всі. Всі такі за пів кіло. Оце кабаняки. Мабуть, вони за ті два роки, поки мене не було тут, <laughs> виросли. Тому що щось всі такі здоровенні прямо. Чому я раніше не приїхав сюди? От скажіть, будь ласка, їздив там на інше болото, в принципі, там теж такі гарні карасі, хто дивиться мої відео. Лини, карасі. Ну, там щось останнім часом поганенько стало клювати. Ну, тут трохи так покльовує, дивлюсь. Та й місце нове. Ще одного надіжурила. До речі, я те місце не закормлював. Але там прямо таке латаття. І я закидаю прямо туди в траву. Бачили, який жмуток із щукою достав. І там теж карасі відкликаються. А тут, де ці дві вудочки, ну тут таке велике вікно, і воно чисте, там навіть трава не чіпляється.
Не знаю, що краще закидати в траву чи на чистому, але клює і там, і там. Зараз, мабуть, ще хвилин п'ятнадцять постою, бо вже майже половина дев'ятого, друзі. Та вже й буду збиратись. Можливо, ще одного карасика, а може й двох впіймаю. І якраз буде насмаження на пару сковорідочок. І цей також на черв'яка. Чого ви не хочете перловку? Вже ж на дворі літо. Треба їсти перловочку, а ви не хочете. Тільки черв'яків йому подавай. Так, мабуть, останній раз наживимося. Останні, останні хвилини риболовлі, друзі. Бо час піджимає вже. Як здав, як завжди, часу не вистачає. Так швидко летить. Опа. Ось туди.
Ось він, друзі, останній на сьогодні кабаняка. Карасяка кабаняка. Ха, до речі, на перловку взяв. Бачу, що крючок із черв'яками бовтається поряд. Значить, узяв на перловку. Я ж казав, що хоч одного, але ми на перловочку дочекаємося. Бачите, маленький гачок в роті, а черв'яки ось вони. Так що на перловочку взяв. Давайте я вам покажу загальний сьогоднішній уловчик. Ох, щас вони мене обризкають. Дивіться, один лящ і, мабуть, два, чотири, тут до десятка карасів, штук дев'ять може. Ну, карасяки гарні, ви самі все бачили. Такі сьогодні прямо величезні клювали. Так що, друзі, я неймовірно сьогодні кайфанув. У мене ще залишилась навіть прикормка, зараз її викидаємо. Я більше й не догодовувався, залишав, трохи думав догодуюсь, але якось не склалося. Тому зараз буду вже збиратися, викидаю решту прикормки та й буду вже вирушати додому. Все, друзі, кому відео сподобалось, не забуваємо підписуватись на канал, залишаємо коментарі, ну а я буду потихеньку вже збиратися. Все, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока, друзі.